Добрий день, дітки! Сьогодні в нас повчальна казочка з екології. Слухайте уважно. Ішов дід лісом і загубив, ні, не рукавичку, а торбинку зі сміттям. Лежала, лежала торбинка і все гадала, чому опинилася в лісі, а не в контейнері для сміття. Бігла лісом мишка, знайшла торбинку і захотілося їй заглянути, що там. Мишки вони такі.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
У найменшу шпаринку залізуть.
Пі-пі-пі.
Прогризла мишка дірку і побачила
Ой, пі-пі-пі-пі-пі.
списані листки та зошити,
Пі-пі.
а ще пластикові ємкості, шматочки хліба, курячі кісточки, клаптики тканини, використані целофанові пакети та бляшанки від консервів.
Пі-пі-пі.
Дід, напевне, мав намір викинути це у смітник, але загубив, старенький був.
Так, так, напевно.
Побачили пташки шматочки хліба і попросили мишку їх пригостити. Мишка щедрою була і поділилася знахідкою з пташками.
Так, так, будь ласка, пригощайтеся.
А тут собака почув запах курячих кісточок і теж захотів поласувати. Мишка віддала і подумала, негоже у пакет зі сміттям викидати їжу, бо знайдеться той, хто може її спожити.
Так, обов'язково.
А мишка вирішила забрати собі шматочки тканини.
Так, так, я собі заберу і пошию рукавички і шапочку.
Молодець, мишка. Діти, а куди діваються у вашому домі залишки їжі? Звичайно, якщо у вас є кури, гусочки, свинки, кролики, котики, собачки, ви віддасте. А коли немає домашніх тварин, так, можна віддати тим, у кого вони є. Або пташкам, тваринкам біля смітника, але не викидайте у смітник.
Ну, а зараз фізхвилинка.
Раз, два. Ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер На ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали і додому всі помчали. Зайчик по лісі стрибав і зустрівся з мишкою. Попросив зайчик папір віддати, бо нема чим піч розтоплювати, а папір добре горить. Мишка віддала зайчику зошити, папір, хай буде тепло у хатинці у зайчика. Залишилися у пакеті кульки і пластмасові вироби. А тут вітер почав здійматися, і полетіли ті кульки на дерева і зачепилися за гілля. І було дуже-дуже сумно деревам, бо таких некрасивих прикрас вони не очікували. Мишка покликала пташок, і пташки зняли з гіллячок сміття, зібрали рештки пластмаси у торбинку. І вирушила наша мишка до міста з лісу, щоб знайти ящик, куди б можна було викинути пластмасові відходи. Іде мишка і побачила такий ящичок. Він називається контейнер.
Ой, так це ж саме те, що мені потрібно, що я шукаю.
Так, зраділа наша мишка. Тепер ніщо не засмітить твій ліс.
Пі-пі-пі, дякую.
Діти, а що ж треба робити, щоб не було так багато сміття?
Так може його спалити?
Ну, якщо спалити, не все горить, залізо не горить, скло також.
Мабуть, я знаю, його потрібно закопати.
Закопати так само, тільки органічні речовини, мишка, можуть потім з часом перетворитися на перегній. А залізо, скло, пластмаса, вони так і залишаться лежать в нашій землі.
Так а що ж робити?
Сортувати. Якщо правильно посортувати сміття, машина відвозить на завод, де переробляє сміття. Так само і скло можна знову його переробити і зробити нові вироби. І залізо так само. Ну, а пластмасу по-іншому там свої технології переробляється, але палити його ні в якому разі не можна.
Я цього не знала.
І ми подивимося з вами відео "Екологічне виховання", як правильно сортувати і що робити з сміттям. Подивимось?
Так, давайте.
Це відходи. Вони роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалищем почати працювати.
А це дуже добра ідея. На звалищі всі відходи звалені в одну величезну купу, і їх майже неможливо розділити. Тому сортувати сміття потрібно відразу, для того, щоб спеціальні машини, сміттєвози, могли відвести контейнери на завод по переробці сміття. Так, є такі заводи по переробці сміття. А там з нашого сміття зроблять нові корисні речі. А що, сортувати сміття – це добра ідея, адже речі, які нас оточують, зроблені з різних матеріалів. Спробуй-ка відгадати, про який матеріал мова піде далі. Воно прозоре, але може мати колір, якщо пофарбувати. Ним можна порізатися. Що це таке? Скло. Це легкий матеріал. А якщо його підпалити, воно плавиться та з'являється чорний смок. Так, це пластик. Це важкий матеріал. Коли він старіє, то й ржавіє. Його ще можна переплавляти. Звичайно, це метал. Цей матеріал роблять з дерева. Він дуже швидко горить. А ще на ньому можна писати. Звичайно, папір. А це може бути їстівним або неїстівним, може швидко псуватися, але не шкодить природі. Так, це все, що належить до живої природи. Природні дари.
Давай допоможемо зберегти нашу планету.
Так, давайте зберемо відходи в потрібний контейнер для сміття та дізнаємось, як же люди його переробляють. З чого зроблено це сміття? Так, зі скла, тому воно яке? Скляне.
Знову зробити щось нове, потрібно це щось переробити, а потім зробити нові предмети.
Скло, друзі, переробляється повністю, і це означає, що зі скляних відходів люди зроблять нові скляні речі. А з чого зроблено це сміття? Так, з пластику, тому воно яке? Пластикове.
Псують нашу планету.
Але пластик теж можна переробити та отримати нові пластикові вироби, або навіть одяг із синтепону.
А це сміття називається харчовим. Знаєш, з нього роблять добриво для ґрунту, для того, щоб рослини краще росли, а дерева давали більше плодів. Дуже корисна річ. А з чого зроблено це сміття? З паперу. Тому воно яке? Паперове. А з чого зроблено це сміття? Так, із металу. Тому воно яке? Металеве.
Так, із старих металевих пляшок ми виготуємо нові металеві пляшки. Або навіть велосипед.
Сортувати сміття. Сподіваюсь, це допоможе зробити наше місце чистим та ще кращим.
Сортувати сміття може бути цікаво.
Точно, давайте проведемо досліди. Дивись, як багато сміття, самого різного. Спробуй вигадати спосіб відсортувати лише металеве сміття. Згадайте, дітки, як можна відокремити лише металеві предмети. Звісно, за допомогою магніту. На заводах переробки стоять величезні магніти, які збирають все металеве сміття.
Як швидко відсортувати пластикове сміття від скляного?
Як же нам відсортувати скло від пластику? Ось тобі підказка. Пригадай, як себе поводять у воді пластикові та скляні вироби. Ось так. Пластик легкий, він спливе на поверхні і буде там залишатися. Скло важке, тому воно потоне і буде лежати на дні. Прийшов час зорової гімнастики.
Ну що, Мишко, закінчилася наша зустріч з екології.
Збережемо нашу планету в чистоті.
Так, кажемо вас до побачення, до зустрічі!
До побачення!